Розкажіть про найстрашнішу ситуацію, яка трапилась із вами під час польоту. На нічному рейсі всі спали, але я не можу заснути в літаку. За кілька рядів позаду мене якась дівчинка почала кричати: «Мамо, мамо!». Стюардеси підбігли до неї, потім побігли назад, підбігли з дефібрилятором. Після цього провели дівчинку підліткового віку в істериці до носової частини літака. Тоді повернулись назад із ковдрами. Коли літак приземлився, нікому не дозволили встати з місця. На борт занесли ноші і винесли тіло, накрите ковдрою, назовні. Riдаюча дитина вийшла слідом за ними. Я не можу собі уявити, як це втратити матір під час польоту, не маючи куди йти і не знаючи, до кого звернутись по допомогу, в оточенні цікавих незнайомців у тісному салоні літака. Одразу після зльоту з Ікстапи, Мексика, ми були на висоті близько трьохсот метрів над океаном, коли я визирнув в ілюмінатор. На відстані близько ста п'ятдесяти метрів прямісінько на мене летів двомоторний літак Бічкрафт. Гадаю, до зіткнення залишалось три-чотири секунди. На щастя, пілот літака побачив нас і вчасно різко звернув, розминувшись з нами десь за десять метрів. Моя дружина, яка смертельно боїться літати, запитала мене, що це було. Я відповів – нічого, і вдавав, що нічого не сталося, поки ми не ступили на землю США. Вже потім розповів їй. Без сумніву, якби той пілот повернув хоча б на секунду чи дві пізніше, всі на борту обох літаків були б вже на тому світі. Як тільки двигуни запрацювали на зліт, якась жіночка почала верещати, наче одержима. Стюардеси не мали змоги встати і підійти до неї, поки пілот не подав сигнал, тобто через п'ять-десять хвилин. Весь цей час жінка волала не своїм голосом. Виявилось, що донька посадила її на літак, попри те, що мама страшенно боялась літати. Стюардеса тримала її за руку весь політ, провела аж до місця зустрічі з іншою її донькою і попросила ту більше ніколи не саджати маму на літак. Це було в дві тисячі п'ятнадцятому році. На щастя, не під час ковід, інакше мене, ймовірно, зняли б з рейсу. Зненацька я відчула лоскотання в горлі і почала кашляти, але ніяк не могла зупинитись. Що б я не робила, мені не вдавалось позбутись подразнення. Люди навколо поставились з розумінням, але я вирішила піти в задню частину літака, щоб не заважати. Стюардеси дали мені лід, і це було єдине, що принесло хоч якесь полегшення. Нарешті ми приземлились. Тієї ночі я лягла спати і прокинулась о п'ятій ранку з опухлими очима, роздутими губами, кропив'янкою по всьому тілу і відчуттям здавленості в грудях. Схоже, що у мене почалась сильна алергічна реакція на щось, що я з'їла в аеропорту або в літаку. Під час польоту моє горло почало опухати. Саме тому лід допоміг, він зняв набряк. Але ось дивна курва річ. У мене ніколи в житті не було алергії ні на що, ні до, ні після того інциденту.
Тож це величезна бісова загадка. Кропив'янка також з'являлась в різних місцях на тілі щоранку впродовж двох тижнів після цього. Відредаговано. Хочу додати, що в липні мене в літаку покусали постільні клопи. Вони не полетіли зі мною додому, але у мене досі залишились від них шрами на шкірі, оскільки виникла реакція на укуси. Аеропорт Гонолулу також нещодавно закрив термінал для боротьби з постільними клопами. Під час нічного перельоту пасажиру, який сидів напроти мене, приснився нічний жах. Він прокинувся з несамовитим криком, борсався і не міг зрозуміти, де знаходиться. Всі на борту дуже злякались. У мене почалися перші місячні в літаку, коли я летіла з Огайо до Каліфорнії у білих штанях. Летіли маленьким восьмимісним літаком з материка на острів, коли кошеня вирвалось з рук господаря, перестрибнуло через плече пілота і почало скаженіти. Саме з таких сцен і починаються всі фільми катастрофи. Кілька років тому я летів на Гаваї. У чоловіка поруч зі мною стався серцевий напад. Цей бідолаха був найбільшим щасливчиком, якого я коли-небудь зустрічав, бо літак був повен лікарів, які летіли на конференцію. У ніч на Геловін дев'яносто четвертого року я летів рейсом авіакомпанії United з Ванкувера до Чикаго. Тоді під час польоту по дев'ятому каналу у розважальній системі можна було слухати авіадиспетчерську службу. Вночі, коли ми наближались до Чикаго, я слухав дев'ятий канал і раптом почув, як диспетчер наказав усім іншим літакам замовкнути. Тоді почали знову і знову викликати інший рейс American сорок один вісімдесят чотири і питати у решти пілотів, чи ніхто не бачив літак ей ті ар. Це тривало кілька хвилин, а потім дев'ятий канал вимкнули. Я відчув, як мороз пішов поза шкірою. Коли я дістався до свого готелю, увімкнув сі ен ен. Рейс сорок один вісімдесят чотири впав у полі в Індіані. Всі загинули. Щасливого Геловіну. Невдовзі після подій одинадцятого вересня я поверталась додому, і хлопець, який сидів напроти мене, розповів, що заробляє на життя підриванням літаків, схожих на наш. Я миттєво відчула легке запаморочення в голові. Підійшла до стюардеси і розповіла про це. Вона припустила, що хлопець невдало намагається зі мною пофліртувати. Зараз, через двадцять років, я розумію, що вона мала рацію. Але в той жахливий момент я була готова до повноцінної панічної атаки. Якщо я правильно пам'ятаю, літак посадили, а хлопця забрали на допит. Я була дуже пригнічена. Власне, мені й досі соромно. Напевно, на борту перебувало багато розлючених людей, які просто хотіли потрапити туди, куди прямували.
Хтось проніс свого кота на борт літака у переносці і поклав його під крісло. Наче слухати котяче горлання впродовж шести годин було замало. Кіт так насрав у переноску, що весь літак просяк ароматом добірного котячого лайна. Жінка віднесла його до туалету, щоб почистити, і заляпала котячим гівном всю вбиральню. Веселі були часи. Капітан тут. Через дві години після початку ранкового вильоту головний бортпровідник повідомив, що у нас закінчилась кава. Вилетіли після семигодинної затримки. Літак трохи набрав висоту і зайшов у досить крутий віраж. Виходить капітан і каже, що в салоні дим і ми йдемо на аварійну посадку. Коли ми приземлились, на нас вже чекали пожежні машини та карети швидкої допомоги. Коротше кажучи, перегорів кабель від кавоварки. Його замінили, навіть не виходячи з літака. До кінця польоту нас пригощали безкоштовними напоями. Я був у літаку, який впав у полі, залишився цілим і неушкодженим. Це сталося неподалік від мого рідного міста. Літак відновили, і він досі літає. Провела п'ятигодинний переліт із Сіднея до Перта, ставши свідком того, як якийсь чоловік стрімко впав у психоз, викликаний наркотиками, через те, що капсули із забороненими речовинами, які він перевозив у своєму тілі, почали всмоктуватись в його організм зсередини. Політ розпочався як зазвичай, та в міру того, як чоловік ставав все більш і більш збудженим, його мова ставала дедалі агресивнішою і незрозумілішою для жінки, що сиділа поруч, а з його тіла почав річкою литись піт. Потім він підвівся і почав ходити взад-перед по острівцю, заходячи до туалету кожні кілька хвилин, щоб, як я припускаю, спробувати реорганізувати те, що знаходилось всередині нього. Дійшло до того, що він почав грюкати дверима туалету, кидати взуттям у пасажирів і кричати стюардесам. Це все тому, що мені треба поїсти. Бідолашні бортпровідниці якось змогли відволікти його, поки ми не приземлились. Тоді чоловік витягнув із задньої кишені маленьку срібну ложечку, поцілував її, дивлячись вгору, наче промовляючи: «Ми це зробили». Але ззовні його вже чекали десять поліцейських і охорона. Вони одягли на нього наручники і відвели геть. Просто, але в ту мить я не думала, що це просто дуже сильна турбулентність. Сумки бились об стелю салону. Здається, деякі люди, що не були пристебнуті ременями, отримали травми. Пасажири кричали, молились, плакали. Я була в останній категорії. Я й раніше не любила літати, але цей досвід привів до фобії, і після нього я не літала, мабуть, років з десять. Та й досі, щоразу збираючись у подорож, ретельно зважую всі за і проти. Мій стан трохи полегшило усвідомлення того, що турбулентність не є причиною авіакатастроф, наскільки я тепер розумію. Але в той момент вона сприймається зовсім по-іншому, і холодний розум тут не допоможе.
Заходимо на посадку приблизно двадцять метрів над землею і починаємо набирати висоту. Під нами був літак, який чекав на виліт. Коли мені було сімнадцять, я потрапив у авіакатастрофу. Мій батько був за штурвалом. Ми летіли додому з бейсбольного турніру, в якому я брав участь. У нього був Бічкрафт Бонанза, одномоторний гвинтовий літак. Коли ми перебували на висоті чотирьох тисяч метрів, пропелер зупинився. Була восьма вечора, уже стемніло і важко було розрізнити, де відкриті поля, а де ліси. Тато зв'язався по рації з найближчим аеропортом і оголосив про аварійну посадку. Але ми не долетіли, а впали приблизно за вісім кілометрів перед аеропортом. Ми зрозуміли, що не дотягнемо до нього, коли були на висоті двох тисяч метрів. Батько знову зв'язався з диспетчерами, і ті сказали, що перед злітно-посадковою смугою велике відкрите поле, націльтесь на нього, а вони сповістять пожежну та рятувальну служби. Але ми і туди не долетіли. Перебуваючи на висоті близько шістдесяти метрів від землі, побачили, як перед нами вистрілюють верховіття дерев. Тато сказав «бляха», а далі не пам'ятаю, що сталося. Але очевидно, що нам надзвичайно пощастило. Ми спершу врізались між деревами і літаку відірвало крила з обох боків. Але після того, пролетівши по лісовій підстилці близько п'ятдесяти метрів, врізались носом прямісінько у дерево на швидкості близько п'ятдесят кілометрів на годину. Ми обоє залишились живі. Тато зламав ніс, а я отримав поріз на обличчі від скла, але в іншому були цілком здорові. Пожежники і рятувальники приїхали на місце аварії десь через п'ять хвилин. Вони сказали нам, що очікували побачити лише тіла, тому були дуже здивовані, побачивши двох людей, що стояли там, сміючись і плачучи водночас. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які незвичайні ситуації під час польоту траплялись з вами, напишіть в коментарях.